Я є Тесляр, і сьогодні у нас що? Правильно. Буде відеоогляд на електрокамін фірми Royal Vision шістдесят N, який має розмір тисяча п'ятсот ширини, чотириста міліметрів висоти, має тисячу шістсот ват мощності, має різні варіанти підсвітки, має звукове супроводження, має різні таймери відключення. М, І взагалі це дуже крутий варіант для вашої домівки. Заходьте до мене на tesler крапка com крапка ua, вибирайте свій портал, вибирайте собі електрокамін. А якщо ви знаходитесь або будете в Києві, можете зайти до салону, який знаходиться на вулиці Обсерваторній, тринадцять дроб п'ятнадцять, та подивитися такі електрокаміни всі вживу. Якщо ви скажете пароль Тесляр, хлопці вам зроблять знижечку п'ять, а то й десять відсотків на електрокамін. Дякую вам за увагу, з вас підписка.